Що в мене тут є на запіканку? Що для запіканки потрібно? У мене пів кілограма сиру. Частково шматочок невеличкий домашнього сиру і магазинний сир. Для того, щоб він був однорідної консистенції, я його переб'ю ось таким погружним блендером. Я беру чотири яйця, можна взяти менше, я беру саме чотири, тому що магазинський сир, магазинний такий, він ну, жорсткіший, він як пісок. Е, склянка цукру, пакетик ванільного цукру, е, трішечки солі. І я приготувала склянку манки, вона нам вся не знадобиться. Я буду виміряти ложками. І я буду робити сирну запіканку із яблучком. Люди з родзинками роблять, там із чим, а з яблучком це щось неймовірне. І запах, і аромат, до речі, сюди можна, якщо є яблучко, замість ванільного цукру додати е, корицю. Це взагалі буде ідеальний варіант. Так, що робимо перш за все? Потрібно перебити блендером сир, щоб він був такий, як однорідна маса. Запіканка ця готується дуже швидко, поки вимкнули духовку, а тут швиденько, швиденько. Це можна робити не обов'язково при допомозі такого погружного блендера, якщо у вас немає, звичайною виделкою, а ні, навіть через сито перетерти. Бачите, який він сипучий, ніби пісок. Вбиваю сюди яйця, якщо ви в своїх яйцях, не в своїх, а в курячих яйцях не дуже впевнені, то розбивайте кожне окремо. Це яйця середні, середньої величини, якщо у вас крупні три. Додаємо цукор, ванільний цукор і спочатку так, щоб воно не літало, змішую ось так, а потім блендером. Обов'язково додаємо дрібочку солі для того, щоб не було приторно солодке. І додаємо манку. Манку я візьму поки чотири столові ложки. Манка обов'язкова, вона така, як ланцюжок такий, вона зв'язує, робить густіше, тому що сам сир, якщо ви будете робити, не захочете додавати манку, воно у вас розпливеться сир і І ще додам одну ложечку десь. І залишимо на деякий час, щоб манка розбухла. Нам не потрібно, щоб воно було забите зовсім. Ось так, відставляємо, а самі начищаємо яблучко і нарізаємо. Можна родзинки, але родзинки перед тим, як їх кидати, потрібно гарно замочити їх, щоб вони були замочені, а потім просушити і трішечки додати крохмалю і обсипати їх крохмалем. Для чого це робиться? Щоб вони потім в готовому сирнику нашому або кекс, що ви там готуєте, щоб вони не випадали. Так, яблучка я не натиратиму, а буду нарізати на отакі дрібненькі шматочки. Як я це роблю, ось так ріжу, як диньку або як кавунчик, отакими дольками подовжними, а ось тепер поперечними. Шкірку обов'язково відчищаємо. І все. І ось тепер отак нарізаю, і шматочками воно падає. Все гарненько змішуємо і залишаємо на декілька хвилиночок, щоб розбухла манка. Випікати я буду ось такі силіконові формочки. Приготую відразу фольгу, щоб зверху потім накрити. Силіконову формочку виставляю ось таке деко і навіть із силіконовим ковриком, для того, щоб себе так підстрахувати. Форму силіконову обов'язково змащую олійкою. І при тому я роблю це руками. Тут уже не один міліметр не проскочить. І навіть верхівочки отак. Тому що буває, що піднімається і щоб воно не пристало і тут, ось так. Можна притрусити манкою або борошном, але я цього робити не буду, тому що буває, що потім воно таке темне і негарне. Ось так. Тістечко, манка розбухла, тістечко стало таким тугішеньким. І засипаємо у формочку.
Гарненько трамбуйте, щоб не було пустот. Ні в якому разі ніколи не додавайте соду або розпушувач. Я колись давно-давно ще в молодості скуштувала такий смачний, отакий сирну запіканочку, таку мені так сподобалось. І я шукала рецепт. Ось так трішечки поб'ємо. І шукала рецепт, як би ж його спекти такий гарний сирник. І мені порекомендували, дали рецепт, а там була сода. Я додала соду, і воно як оце поперло це все, замастило мені і горіло, і воняло, і був жах. Тому не додавайте. Ось так я кладу деко, силиконовий коврик, силиконову формочку, трішечки постукала і ставлю на півгодинки поки що, і тільки низ. Потім подивлюсь по ситуації, вимкну верх і накрию фольгою, щоб він не пригорів. Як завжди, провіряємо дерев'яною шпажкою. Духовка вже розігріта. Ось так. Все. І чекаємо, поки спечеться. Все в нас, обід у нас готовий. Чекаємо запіканку. Все. Готовий наш красунчик. Провіряємо, як він відділяється. І ой, а пахне. І перевертаємо. Дивіться, як він гарно відділився. І ось тепер, поки він ще гарячий, ми його притрушуємо цукровою пудрою. Не тому, що він не солодкий, а тому, що він так красивіший. Отак. Даємо декілька хвилиночок йому відпочити. Їсти можна так, як із домашніми вершками. У нас домашні вершки є. І також можна ось такий джем, фруктовий джем. Він з яблучками і дуже-дуже смачний. Гарно пропечений, м'якусенький-м'якусенький. Ось такий з крапленнями яблучка. Ось є яблучка пропечені, дуже-дуже гарний такий.